Акція «Зроби Україну чистою» є частиною міжнародного руху Let's Do It і є найбільшим проектом, який об'єднує компанії, громадські організації та рядових громадян в дії. В 2013 році на вулиці вийдуть більше 100 національних та локальних компаній по всій Україні. Національні партнери акції – компанія «Керхер», компанія «Ергопак», торгова марка «Мелочи жизни», ДТЕК, державне підприємство «Укрекоресурси» та благодійний фонд «Дитячий світ».
И мы боремся в Украине в первую очередь за чистоту. Мы хотим сделать эту страну, в частности город Киев, чистым.
Компанія ДТЕК відповідально ставиться до екологічних питань.
Поддерживаем эту акцию для того, чтобы наши города были достаточно чистыми, чтобы был пример для наших детей.
По-перше, тому що це наше статутне завдання, ми впроваджуємо роздільний збір в Україні.
Ценим то, что у нас есть, и поэтому решили, что мы обязательно должны участвовать в этом мероприятии.
Це наша місія і глибоке переконання колективу. Ми вже погрязли в смітті, і це те, що потрібно робити кожного дня.
Наследие, которое мы оставляем своим детям, очень важно. То есть мы учим своих детей, как должно быть, что они должны видеть. И когда они видят чистоту вокруг, они этому радуются и они воспитываются в этой чистоте. Наша компания помогает проекту мусорными пакетами.
Мы собрали команду. Мы команда из 150 человек. Не все, к сожалению, в Киеве, но я надеюсь, что все регионы подключатся к этому мероприятию. Наша команда выйдет 20 числа на очистку города Киева и других городов.
7 тисяч співробітників ДТЕК приймають участь в акції «Зробимо Україну чистою» в 24 містах по всій Україні.
Забезпечуємо рукавичками акцію, це в кількості 50 тисяч штук, а також ми організовуємо збирання вторинної сировини в місті Києві і доставку на сортувальну лінію власну, де ми відсортовуємо вторинну сировину і відправляємо її на заводи для утилізації.
Мусорные пакеты «Мелочи жизни» помогут всем нам убрать мусор по всей Украине.
Компанія ДТЕК дуже відповідально ставиться до екологічних питань. Тільки у 2012 році наші затрати на поліпшення екологічної ситуації склали 1 мільярд 600 мільйонів гривень.
Мы принесем с собой технику, у нас есть все для создания чистоты, вот, и мы будем показывать, как можно быстро и легко убирать вместе с Керхер.
Ми забезпечуємо те, щоб зусилля колективу, зусилля учасників ЗУЧа не були марними і вторинна сировина не опинилася на сміттєзвалищі, а була перероблена і залучена в повторний обіг.
Чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят. То есть актуальный, наверное, будет всегда этот лозунг.
Каждый человек должен в первую очередь посмотреть вокруг себя.
И когда мы едем с Макдональдса, и некоторые люди выбрасывают мусор просто из окна, страшно на это смотреть. Или когда люди жуют жвачку, плюют ее просто на асфальт, кто-то за ними должен убирать. Поэтому мне кажется, если каждый человек начнет смотреть и задумываться над тем, что сделал я для того, чтобы этот город или эта страна была чистой, это будет очень хорошее начало.
Що поліпшувати ситуацію в Україні можливо не тільки на рівні підприємств. Також дуже важливо починати з себе.
Це те, щоб кожного дня ми просто не смітили і викидали сміття саме туди, де воно повинно бути. І друге, розділяйте сміття, сортуйте відходи, і на тоді навантаження на полігони зменшиться на 30-40%.
А що ви будете робити 20 квітня?
Друзья, давайте выйдем все на субботник 20 апреля.
В каждом городе, в каждом селе в Украине.
Від щирого серця ми закликаємо вас приєднатися до акції «Зробимо Україну чистою».
И навести порядок вокруг себя. Наша страна станет чистой, если все мы будем участвовать в этом прекрасном мероприятии.
Уберем наши города, наши парки и сделаем нашу Украину чистою.
Чисто жить хорошо и приятно. И давайте задумаемся о будущем наших детей. Давайте создавать чистоту и комфорт для них уже сегодня.
Прошу кожного, кому не байдужа українська екологія, українська природа, прийняти участь в всеукраїнському суботнику і кожен клаптик паперу, кожну пет-пляшку, яка лежить не в тому місці, підняти, донести до контейнерів для роздільного збору відходів.
Приєднатися до акції «Зробимо Україну чистою» та зробити дійсно свій вклад в покращення нашого з вами життя.
Зробимо Україну чисту.
Виходьте з нами 20 квітня на наймасштабнішу акцію «Зробимо Україну чистою разом».